О, так. Привіт, друже!
О, привіт!
Слухай, я встановив новий сід. І знаєш, що я в ньому прописав?
Що, друже?
Я прописав тун-тун-тун-тун-тун сахур. Це такий мем є. Ти знаєш про нього?
Так, звичайно.
Слухай, в нас вийшло загрузитися сюди. Я бачу село. Погнали туди.
Слухай, він виглядав доволі добрим.
Так! Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка. Мені здається, що це взагалі добрий персонаж. Що, це якась палиця, я не знаю. Ну, на що воно ще схоже, я не знаю. Слухай, зараз здобудемо їжу. Так, о, нарешті так, збираємо швидесенько все це. Слухай, нам потрібно моркву знайти. Так, о. Що? Гей, друже!
Так, що там?
Диви, що я знайшов! Ти сюди! Та я позаду тебе!
Зараз, секунду.
Ти куди біжиш?
Моркву хочу зібрати. Що ти там знайшов?
Та не до моркви нам! Ти зараз будеш в шоці! Йди сюди!
Ну, добре, де ти?
Диви! Ось, я тут, у центрі цього села. Оце так, друзі.
Ой, що там таке?
Диви! Ти бачиш?
Ой-ой, це що, мімік?
Це... Так, це мімік!
Капець, мертвий?
Його хтось розірвав.
Ой.
Tung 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 sahur.
Що? О, ні!
Ой.
О, ні! О, ні, тікаймо, друже!
Ой-ой-ой-ой.
Це, мабуть, не...
Tung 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 sahur.
Можливо, стій, стій, можливо, він добрий. Ай!
О, ні! Він недобрий!
Ай-яй, ні, не добрий.
О, ні! Тікаймо, тікаймо!
Тікаймо, друже.
Hi, seremnya.
Ти чуєш це?
Tung tung ini biasanya tung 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 sahur.
Я в шоці!
Так, друже, тримай.
Так, тікаємо, тікаємо!
Це тобі.
Що це?
Це я знайшов. На, раз, два.
О, дякую, дякую, дякую!
Капець, побігли скоріше.
Так, швидесенько вже день. Ти бачив?
Ти бачив, а чому ніч була взагалі? Я не зрозумів.
Я не знаю. Слухай, в тебе є морква?
Так, трішечки тримай.
О, дай мені, будь ласка. Я з тобою можу буряком поділитися. Будеш?
Ні, дякую.
Ну, я тобі скинув трохи. Слухай, я в шоці.
Так, друже, побігли звідси нафіг.
Так, о, диви, там вежа є.
Диви, я там бачу якусь вежу.
Так, погнали туди. Спочатку, друже, нам потрібно здобути, зачекай, здобути дерево, щоб хоч щось у нас було, щоб верстак зробити.
Давай, друже, я поки буду дивитись, що там є.
Так, ти диви, можливо, там є щось корисне для нас. Так, я біжу за тобою. Так, ці ще. Так, ось зараз. Ти де там взагалі? Далеко, далеко побіжав?
Я вже тут, друже, я копаю.
Побіг.
Слухай, тут дерево таке.
Так, а я заліз на гору. О, так, о, трохи зараз сюди заліземо.
Ай-яй-яй-яй.
Я вже на гору поліз, друже.
Ага, ну давай, я тоді тут буду тебе чекати.
О! Так, мідь, нам це знадобиться. О, і пляшка Кока-Коли.
Що там, меч?
Ні, мідь. О, ні.
А, мідь.
Так, мідь. О, я впав. Так, дуже обережно потрібно бути. Трохи поїм. Так, валимо звідси. Бо цей тун-тун-тун Сахур нас може переслідувати. Мені це не подобається.
Так, друже.
Я взагалі вважав, що це добрий персонаж, а він нас переслідує. З цією палицею взагалі. Слухай, дивний якийсь. О, диви, є печера. Слухай, можливо, ми тут сховаємось.
Ну давай, слухай, в тебе ж є дерево.
Так, трохи дерева є.
Так, бачу.
Вистачить.
Ой-ой-ой, я впав, друже, обережно.
О, ні! Слухай, в нас. О, ні! Друже, я до тебе!
Tung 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 tung
О!
Ой,
sahur.
Я ще трохи розбився би!
обережно. Ай.
О, ні! Давай, донизу, донизу!
Капець. Ай, він щось кинув.
Ріко!
Капець, друже, жесть.
Tung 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 sahur.
О, ні!
Давай тікаємо.
Я тікаю сюди! О, так.
Він там позаду.
Слухай, зачекай, друже.
Так, друже, тримай, в мене ще така штука є.
О, дякую. Слухай, в тебе є взагалі дерево, ти не здобув. Я взяв трошки.
Нічого не здобув, ти ж роздобував.
Слухай, в мене 3 одиниці дерева.
Давай, тут залізо.
Так, зараз зробимо верстак, тому що без нього ніяк. Так.
Диви, тут золото є і залізо таке.
Я горю. О, ні.
Ай, тушись, друже.
Та я не знаю, що робити. Потрібно їсти. Так, зараз.
Давай, їж, їж, їж.
Так, я бачу, що тут є. Так, можливо, тут десь вода є, щоб я потушив себе.
Я шукаю, друже, для тебе.
О, все.
Так, тут нема, нема. Капець, тут повсюди лише лава.
Слухай, друже. Так, тут ходи, о, ні, тут можна наверну.
Ой-ой.
О, я бачу воду. Але нам потрібно дерево, друже, нам потрібно вилазити звідси.
Так, я згоден. О, вода, давай сюди.
Слухай, що ми тут робити будемо? Мені здається.
Tung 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 sahur.
Ой-ой, тихо. Де він?
О, ні. Не знаю.
Ти чув?
Я чув його так.
Так, друже, пропоную роздобути блоків хоч якихось і будемо вилазити звідси.
Ну, так, давай. Хоч щось здобудемо. Так, зараз швидесенько. Слухай, нам буде доволі важко вилізти звідси.
Це точно.
Ми дуже, дуже далеко спустилися. Так, все трохи є, ще трохи здобудемо.
Так, друже.
Та треба валити звідси. Треба тікати. Так. Мені здається, що блоки ці не падають. О, є, бачу. Все, погнали звідси, друже.
Давай, давай зараз.
Ось так, швидесенько збираємо. Все, погнали, погнали.
Є, в мене 25 блоків.
Сподіваюсь, що вистачить. Так, 25.
Давай, побігли скоріше, куди?
У мене 18.
Нагору?
Ну, слухай, треба вспомнити, як ми сюди. Пригадати, як ми сюди залізли взагалі.
Ну, щось мені здається, ми не пригадаємо.
Слухай, дивно все це. Як звідси вилізти?
Це точно.
О, диви, йди за мною. Сподіваюсь, що тут ця дорога, ця тропа веде до гори. Так, нічого не бачу, тут така темрява. Так, зараз. О, я вже знайшов, мабуть, вихід, друже.
Tung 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 tung
Тихо.
Та я чую це.
sahur.
Слухай, можливо, він тут?
Так це тупик.
Десь.
О, ні!
Він нас шукає, друже.
Цей тун-тун-тун сахур!
А! Тікай!
Тут тупик, друже!
Seremnya.
Так, давай, закладай скоріше, друже, ну його
Tung tung ini biasanya tung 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 tung
Зараз, зараз, зараз,
нафіг.
tung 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 sahur.
зараз. Все.
Все, я заклав. Давай прокопаємося звідси.
Я бачу. Так. Слухай, ми дуже довго будемо копати, в нас кайла нема. Що ми робити будемо?
А з дерева ти не можеш зробити?
Треба Зможу з дерева тільки зробити одне. Воно швидко зламається.
Капець.
Я не встиг здобути дуже багато. Дивно, тут.
Ой, капець, диви.
О, диви! Так.
Можливо, це він прокопав.
Так, зараз спробуємо вилізти. О, ні, друже!
А!
Що?
Капець!
Я бачу, я не знаю.
Де ми?
О, ні.
Я бачу два сонця.
Я також. Слухай, можливо, ми падаємо.
А! Я падаю!
О, оце нас телепортувало.
А! Фух! Я тут, друже.
О, слухай.
Фух, все добре.
Так, швидше пішли здобувати дерево.
Капець. Це просто якась жесть, друже.
Дерево.
Tung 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 tung
О,
О,
tung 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 tung
ні.
ні, де він?
tung sahur.
Так, я не знаю.
Друже, він десь поряд.
Я не знаю. Він десь дуже близько.
Ай! Слухай, я зрозумів. Коли ніч настає, він з'являється. І, походу, це хаотично.
Так, це якийсь нічний тун-тун-тун сагур. Можливо, я не знаю, що з ним зробити, щоб він нас не переслідував. Я тут ще трохи, я би впав. Так, дерево спочатку потрібно здобути, друже. Куди ми біжимо?
Давай роздобудемо.
Та я вже здобув. Зараз верстак, швидесенько. Так, потрібно все зробити, бо інакше в нас. Я тобі кайло. Ні, я тобі кайло не зроблю, тому що в мене нема стільки поки що. А, ні, є. Слухай, друже, треба швидесенько все здобувати. Так, де нам потрібен кругляк? Так, здобувай поки дерево. Тому що якщо ми зараз знову підемо у цю печеру, в нас будуть великі проблеми.
Так, я роздобув. О, ні! Там вибух якийсь, ти бачиш?
Я бачу. О, ні. Оце так тун-тун-тун сагур. Я в шоці.
Друже, що відбувається?
Я не знаю, я трохи подалі відбіг, щоб мене не зачепили цим вибухом.
Так, добуваємо ще дерево. Друже, ти як там взагалі?
Я роздобуваю їжу.
Так, здобувай нам їжу. Так, все. В мене десь там був верстак, зараз. О, так, сюди, нарешті, зараз зробимо собі інструменти. Так, друже, нам потрібно здобути дуже багато всього, щоб вижити у цьому світі. Я взагалі не знаю, як нам з нього вийти.
Я також не знаю, друже.
Тому що в стандартному світі нам потрібно дожити до світанку, а тут я взагалі не знаю, що робити. Так, здобуваємо. О, мені здається, що вже і на піч вистачить. Слухай, друже, нам потрібно ще вугілля здобути. Та залізо.
Так.
Залізо бажано, щоб зробити собі броню.
Давай, я тут зі свинками ходжу, друже.
Слухай, головне, щоб цей тун-тун-тун Сагур нас не відлупцював цією палицею. Так, де мій верстак?
Ой-ой.
Так, я вже можу зробити собі сокиру, кайло.
Давайте. Свинки за мною.
Так, нарешті. Ти взагалі де? Так, є.
Я ось тут. Ей, хто вбиває моїх свинок?
Tung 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 sahur.
Я не знаю.
Ой, ні, друже.
О, що? Мене телепортувало?
Ти бачиш, де він? Вже ніч.
Ні. О, ні! Тут Сагур!
Tung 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 tung
А!
Тікаємо!
tung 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 sahur.
Тікаємо!
Капець, друже, давай скоріше валимо.
О, ні! Валимо, валимо, валимо! Так, сюди. Ти де взагалі? Друже? Я його бачу.
Я побіг звідси, я біля верстака, якого ти поставив.
Я його бачу, він там б'є! Він лупцює цією дубинкою цих свиней!
Tung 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 sahur.
О, ні, друзі.
Він їх вбиває, капець.
Він дивиться на мене.
Hi, seremnya.
Відвали.
Tung tung ini biasanya tung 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 tung
О, ні. Відвали.
Так, друже, обережно, давай за
sahur.
Біжить за мною.
мною, побігли.
Так, валимо, валимо, валимо. Так. Слухай. О, нарешті вже день. Так, здобуваємо швидесенько.
Так.
Слухай, в тебе є кайло?
Немає, друже, в мене лише дерево.
Так, йди сюди, де ти є? Ти тільки тут був.
Я тут. Та он я позаду тебе.
Дивно. А, о!
Друже.
Друже, тримай, тримай тобі кайло, здобувай, воно поки що дерев'яне. Я зараз зроблю нам це. Зроблю кам'яне. Так, сюди поставимо, швидесенько все це робимо. Зараз я тобі дам кам'яне кайло. Так, о, все, зробив. Тримай, друже, де ти є?
Тут вже добуваю, давай, скидуй сюди.
О, зараз я тобі скину. Будь обережний. Так, я його тобі скинув, здобувай, а я поки що буду здобувати нам дерево.
Ага, дякую.
Тому що дерево багато не буває. О, ні! Що це було таке?
Ай!
Друже, ти там живий?
Тут якісь лазери. Я живий, але це повз мене пройшло.
Друже. О, ні, тобі пощастило.
Капець.
Це точно.
Фартовий ти, друже! О, ні, оце так світ, друзі.
Так.
Цього міміка розірвав.
Tung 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 sahur.
Тун-тун-тун, Сагур! О, ні.
Знову він.
Це було десь дуже близько.
Слухай, хоча вже день.
Я не знаю.
Точніше, не було ночі. Капець, друже, подивись на це.
Що там?
Ти бачиш?
Та ні, я...
Якісь дірки.
Зараз...
Де ти взагалі? Іди сюди.
О! О, ні! Оце так!
Подивись, що тут.
Це, мабуть, він нарив.
Он.
О, ні! О, ні!
Ой-ой, якісь лазери.
Знову вибухи! Слухай.
Слухай, тут дуже небезпечно.
Так, я бачу. Так, ти де взагалі є? О!
Там якась граната була, друже.
О, ні!
Знову.
Це він все робить!
Капець. Так потрібно бути обережним.
О, ні, клятий світ! Цей тун-тун-тун Сагур нас погубить! Як того міміка розірвав, так і нас.
Капець, диви, як воно копає.
Я в шоці, я бачу інший світ і начебто. Так, я за тобою біжу.
Друже, давай за мною побігли кудись.
Так, слухай, в мене морква закінчується. Я дуже голодний. О, ні, це не к добру.
Tung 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 sahur.
Десь він біжить за мною!
Так, друже, де він там? Ти бачиш його?
Він за мною біжить!
Seremnya.
Друже, він мене
А!
Ini biasanya.
б'є!
Тікай, друже!
Відвали! Я тікаю.
Tung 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 sahur.
Диви!
Капець, диви, який він страшний там.
Він у воду не входить! О, ні, щось зараз буде бабах! Ні, сподіваюсь, і мене не зачепить. Так, все, я вижив. Так, де ти є, друже? Я біжу за тобою!
Це ти де є?
Та за тобою ця клята дерев'яха мене чуть не загубила.
Капець.
Так, о, трохи їжі. Так, свинку швидко здобудемо. Сподіваюсь, що ми її встигнемо посмажити. Ти взагалі вугілля здобував?
Ні, друже, не встиг.
О, ні! О, ні!
Ой-ой, знову ці лазери. Капець.
Все.
Так, я поки роздобуду вугілля.
Друже! Тут можна дуже сильно впасти. Здобувай вугілля. Зараз будемо смажити їжу. Слухай, а якщо ми тут заникаємося, як тобі така ідея?
Ну, давай спробуємо.
О, ні! Знову вибухи, я впав!
Ой-ой.
Друже, ти як там?
Обережно.
Мені здає.
Я живий, друже. Капець.
О, дивно.
Все в цих дирках.
Так, в мене цей кратер був прямо піді мною. Я туди чуть не впав. Слухай.
Давай за мною.
Та я біжу за тобою. Так, о, тут дуже обережно бути потрібно.
Так, це жесть.
Бо можна так впасти і все, і загинути.
Так, в тебе є ще кругляк.
Так є, на піч вистачить. Так, зараз.
Ага, давай, друже, Так.
Друже! Такі звуки мені не подобаються. Так, тримай.
Ну, тому що це вибухи, друже.
Tung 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 Sahur.
Так, во, є піч!
Так, давай скоріше.
Так, давай посмажимо ось це.
Ой, що відбувається?
О, в мене є золоте яблуко.
Так, тримай.
Так.
Є.
Залишилося трохи моркви. Остання морквинка. Слухай, друже, я її зберегу, щоб зробити город.
Так, друже, нам потрібно щось вигадати.
Слухай, нам потрібно зрозуміти, як з цього світу вибратись та вижити. Якщо не виживемо, все, більше не будемо знімати Майнкрафт. О, нарешті є трохи їжі.
Капець.
Я не хочу так! Я не хочу, щоб нашу кар'єру зруйнував цей тун-тун-тун Сахур.
Так, я думаю, куди нам тікати.
Слухай, не знаю, друже. Знову ніч!
О, ні.
Tung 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 sahur.
Тихо. Тікай звідси, він побачить тебе, а!
Друже, він! О, ні!
О, друже, а!
О, ні! О, я живий! Я живий!